Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, і це про головне на Апострофі. Разом зі мною зараз ситуацію на фронті та що там відбувається буде обговорювати наш гість Дмитро Снєгирьов. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова ГІ «Права справа». Пане Дмитре, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, я б хотіла розпочати з Сумської області, із Сумщини. Знаємо, що головнокомандувач Сирський заявив про початок російського наступу на Сумщині, але ось враховуючи усе, що відбувалося і на Курському напрямку, в тому числі, ми ж можемо розуміти, що, наприклад, підрозділи просто росіян, вони продовжують, це не новий наступ, так, а це просування задля того, щоб був повний відступ наших збройних сил з Курської області. То наскільки це новий наступ, чим він нам зараз загрожує і яка ситуація зараз на Сумщині?
Пані Тетяно, треба віддати вам належне, ви фаховий спеціаліст, на відміну від Центру протидії дезінформації при РНБО, які повідомляють про те, що наступ росіян має розпочатися у травні місяці.
Дякую.
Чим відповідно продиктовані подібні заяви Коваленка, для мене загадка. І Сирський фактично був змушений реагувати на подібні сентенції з боку Центру протидії дезінформації. Пані Тетяно і шановні телеглядачі, для того, щоб щось розпочалося нове, треба, щоб щось закінчилося старе. Тобто наступ росіян в Курській області і, відповідно, в Сумській області, де активний характер бойових дій вже триває місяць. Про який новий наступ в травні місяці розповідає Центр протидії дезінформації? Ну то, як то кажуть, не будемо вже про них. Це рівень поінформованості і, відповідно, ефективності діяльності зрозуміла. Давайте сконцентруємося на Сумській області. Росіяни наразі вирішують для себе декілька питань одночасно. Військове питання – це фланговий маневр, не випадково бої в районі Басівки, це намагання росіян відрізати українське угрупування в Курській області від тилових баз матеріально-технічного забезпечення безпосередньо в Сумській області. Тому не випадково саме і бої за основні локації Юнаковка, Суджа, ну Суджа вже під російським контролем, але це основні локації. І намагання росіян фланговим маневром відрізати Сили оборони України від можливості проведення ротації особового складу, підвезення БК, вивезення поранених тощо. І це створення загрози оперативного оточення. Це з військової точки зору.
А крім того, з військової точки зору росіяни використовують тактику так званих тисячу порізів, тобто одночасне нанесення по декількох напрямках, в тому числі і в Сумській області, з метою відволікання оперативних резервів Генштаба Збройних сил України. І тут на користь росіян працюють корисні ідіоти, вибачте, але це літературне слово, так звані військові експерти, які виходять і все, починається волати, почалися бої, прорив ледь не до Сум, створюючи певний інформаційний фон, змушуючи фактично Генштаб Сил оборони України реагувати на подібні сентенції. Задум росіян відтягнути оперативні резерви з Донецького напрямку, це основний їх напрямок удару, відповідно на прикриття лінії держкордону в Сумській і Харківських областях. Це другий план російської сторони з військової точки зору, але є ще й політична складова. І, на мій погляд, вона більш вагома, навіть якщо брати до уваги перші дві перераховані мною можливі, перші два перераховані мною можливі варіанти розвитку подій. А мовиться про те, що за рахунок масштабування театру бойових дій в Сумській області росіяни здійснюють військово-політичний тиск в першу чергу на наших стратегічних партнерів, Сполучені Штати, на момент перемовин і, відповідно, Україну. Російська Федерація дає зрозуміти і Сполученим Штатам, і Україні, якщо ви не пристанете на фактичний ультиматум російської сторони щодо виведення підрозділів Сил оборони України з чотирьох українських областей, а це Херсонська, Запорізька, Донецька і Луганська, з тих районів, які наразі знаходяться під контролем Сил оборони України, Російська Федерація буде масштабувати театр бойових дій за рахунок нових українських областей. Її основний акцент, відповідно, переноситься в Сумську область і з чим пов'язане різке загострення в Харківській області. І в тому числі, відповідно, це Куп'янський напрямок і Лиманський. Розділяти їх не варто, це Куп'янсько-Лиманський напрямок. Оце основні плани росіян. Чим пов'язаний цей наступ? Але, як ви слушно зауважили, це не новий наступ. Сирський змушений був констатувати постфактум, щоб дати зрозуміти, наскільки недолуга виглядають повідомлення Центру протидії дезінформації. Він дуже дипломатично, зауважте, дав зрозуміти, що наступ відбувається.
Так, от власне про наступ. Ну, ми, по-перше, тут ще є і російська пропаганда, та вони там говорили, що вже взяли Басівку, але питання в тому, навіть якщо росіяни будуть використовувати відому свою тактику, а ще в них є тактика випалених земель, коли вони все знищують і потім не можна триматися.
Так. Так.
Ось ми ж розуміємо, що Суми, вони лежать, в принципі, на висотах, і от говорячи про Басівку, то там підступи з боку Басівки, там також через болота. Наскільки у нас там більш вигідніші позиції?
Басівка знаходиться під контролем Сил оборони України. Всі повідомлення російської сторони про повний контроль над населеним пунктом не відповідають дійсності.
Так.
Це я в першу чергу звертаюся до українських журналістів, які, можливо, понесуть знов-таки інформацію, чи то про сіру зону, чи то повний контроль над Басівкою з боку Збройних сил країни-окупанта. Закликаю, шановні телеглядачі, є перевірені джерела інформації. На війні основне – це довіряти діям українського командування і тій інформації, яка дається. Є таке поняття інформаційна гігієна. Давайте її разом з вами дотримуватися. Менше з тим, та ситуація. Я буду сподіватися, пані Тетяна, ну і як наші телеглядачі, що Сумська військова обласна адміністрація зробила висновки з російського наступу в Харківській області. Мовиться про відповідно прорив у районі Вовчанська і побудовані інженерно-фортифікаційні лінії не тільки на папері, і це буде не тільки пам'ятником черговим української корупції, але й відповідно є фортифікаційні лінії, які можуть стримати російське просування вглиб української території. До Сум, ну якщо прямо по прямій, то до 40 кілометрів, тобто незначна відстань. А враховуючи те, що це обласний центр, відповідно, ну, одним із завдань буде спроба виходу або безпосередньо на вогневий контроль над житловими кварталами обласного центру, або відповідна спроба його захоплення. Відкидати подібний сценарій розвитку подій я би не став. До речі, саме з подіями в Сумській області пов'язаний український контрнаступ в Білгородській області.
Мгм.
Це намагання Сирського, якого наразі шельмують, вішають всіх собак, як західні ЗМІ, так і незрозумілі персонажі українські. Так от, оце чіткий розрахунок того, що активізація бойових дій на території самої Російської Федерації, зокрема Білгородської області, змусить росіян відтягнути оперативні резерви як з Курського напрямку, де вони намагаються вибити наших захисників, так і відповідно з Сумського. І цей план працює.
Мгм.
Наразі в Білгородській області під контролем Сил оборони України приблизно до 100 квадратних кілометрів. Зауважте, і це, до речі, оцінка російської сторони, бо український генштаб зберігає інформаційну тишу. Тому говорити про те, що росіяни будуть давати завищені оцінки щодо втрат власних територій, ну, навряд чи, правильно, пані Тетяна? Ми можемо допускати зворотній сценарій, що дається зменшений характер територіальних втрат.
Мгм. Та, тут
Але, прошу, прошу.
я просто лише хотіла уточнити, я також, власне, хотіла запитати, чи ось рейд в Білгородській області, чи це є наша відповідь на Сумщину, чи можемо ми відтягти? І тут просто, що ми пам'ятаємо, що, по-перше, президент визнав, що ми є в Білгородській області, і там варто пам'ятати, що Збройні сили України, вони прорвали кордон між Попівкою, Демидівкою та Графівкою. Тобто це наша відповідь, правильно?
Графік, так.
Так.
Угу.
Це контрзаходи, це те, що свого часу було в Курській області, коли вдарили на випередження, пані Тетяна, всі пам'ятаємо, блискавична операція Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо дезінформування противника щодо планів українського командування. Ви пам'ятаєте, Буданов вийшов з заявою про те, що росіяни готуються до прориву в Сумській області. І, відповідно, під цим приводом вже було прийнято рішення про передислокацію оперативних резервів на Сумський напрямок і фактично формування українського угрупування для прориву безпосередньо на територію Курської області, що стало повною несподіванкою, до речі, не тільки для росіян, але й наших стратегічних партнерів. А це свідчить про високий рівень контррозвідувальної діяльності українських спецслужб. От про це варто говорити. Тобто відтворюють події в Курській області, фактично так само б'ючи на випередження, не даючи можливість окупаційній армії сформувати безпосередньо контингент вторгнення для розширення театру бойових дій за рахунок Сумської і, зауважте, там же і Харківська область. Тому наразі те, що відбувається в Білгородській області, це ще одна, ну, я не побоюся цього слова, блискавична операція Сирського з метою відтягування оперативних резервів російських окупантів з обох напрямків причому.
Мгм. От говорячи про новий наступ, тут я собі ризикну запитати про те, чи може він таки відбутися, тому що це може бути, знаєте, такий старий новий. Ми знаємо, що Росія буде проводити навчання спільно з Білоруссю на території Білорусі. І зрештою, ми, знаєте, пане Дмитро, до таких навчань звикли, вони час від часу відбувалися, але на чому я заакцентувала свою увагу, що буквально на цьому тижні так само з'являється повідомлення про те, що знову через кордон Білорусі прориваються нелегальні мігранти на території Євросоюзу, знову створюється ось ця проблема. І я згадала, що саме такий сценарій був перед повномасштабним вторгненням. Спочатку мігранти, пізніше були навчання, і потім з території Білорусі пішли російські війська. Що ви думаєте про ймовірний ось цей наступ з Білорусі? Чи наважиться на нього Росія?
Питання буде стояти не тільки в Росії, але давайте, ви декілька питань задали, будемо аналізувати разом ситуацію.
Мгм.
Сирський вже заявив про проведення навчань наприкінці року, правильно? Тобто це не короткострокова історична перспектива. Мовиться про плани російського командування, тому відповідно і дали інформацію на випередження, щоб зірвати можливість сценарію. Пояснюю, чому так відбувається. Не останню роль буде відігравати зовнішньополітичний чинник. Пояснюю, про що йде мова. Ви пам'ятаєте, на момент максимального загострення ситуації, а вже після широкомасштабного вторгнення росіян з території Білорусі, мовиться якраз от події 24-го року на україно-білоруському кордоні, відбулися навчання, але Китайсько-білоруські. Китайський фактор був основним, який не дозволив росіянам дестабілізувати тисячокілометрову ділянку україно-білоруського кордону. І саме цей фактор дозволив.
Пане Дмитре, вибачте, не можу не вставити 5 копійок. Зараз з китайцями дещо інша ситуація. Принаймні двох ми маємо в СБУ.
Ну, це українська сторона, відповідно, грає свою досить цікаву гру. Досить вчасно ми взяли ці китайці, але це окрема тема. По Китаю ні, пане Тетяно, мовиться про те, що Китай розглядає Мінськ як свій плацдарм для економічної і політичної експансії на європейському континенті. Себто Китай розглядає Білорусь як стратегічного партнера. Не випадково, власне, кредитування відбувається через китайські установи, плюс, відповідна спроба диверсифікації білоруського ВПК за рахунок спільних проєктів з Китаєм. Той самий, наприклад, РСЗВ «Полонез». Це спільна китайсько-білоруська розробка. Тобто Лукашенко намагається пройти між двох крапелек. І відповідна позиція Китая щодо стримання російської анексії на території Білорусі буде не останнім фактором. Це не без прив'язки до України. Їх цікавить, я ще раз підкреслюю, сама Білорусь, ну а потім вже можливість впливу на українську сторону. І другий, пані Тетяна, американський фактор. Не дивуйтеся, шановні телеглядачі, поясню, про що йде мова. На момент зустрічі росіян з американською стороною в Ер-Ріяді відбувалася зустріч практично день в день в Мінську представників американської адміністрації з президентом Республіки Білорусь Лукашенка. По підсумках цієї зустрічі очільник американської делегації вийшов і заявив: ми дамо можливість Лукашенку відпочити від військово-політичного впливу Російської Федерації. І після цього американська сторона приймає рішення про зняття секторальних санкцій з білоруського калію, позбавляючи можливість Російської Федерації заробляти на цьому мільярди доларів. Бо, пояснюю, дурнуваті рішення попередньої адміністрації президента Сполучених Штатів, мовиться про Байдена, щодо введення секторальних санкцій проти підприємств білоруського калію, дав можливість росіянам за рахунок, відповідно, переорієнтації фактично калію через Росію на світовий ринок заробляти лихварські відсотки. От вам два буде зовнішньополітичних чинника, які не останню роль будуть відігравати. Але, пані Тетяна, відкидати з повістки дня можливість повторення сценарію я би не став. Я нагадаю, чому, бо 22-й рік тоді досить всі скептично ставилися до можливості вторгнення росіян з території Республіки Білорусь. Були офіційні заяви російської сторони, що по закінченню білорусько-російських навчань російський контингент буде виведений з території цієї країни. Ба більше того, Президент Франції Макрон заявив про те, що він розмовляв з Путіним, і той його запевнив, що Республіка Білорусь не буде використана в якості плацдарма для вторгнення на територію України. Ну, ми бачили зовсім протилежні речі. Тому, ще раз повторюю, ці сценарії прораховуються, і, відповідно, якщо Сирський вийшов з відповідними заявами, український президент, це так звана гра на випередження.
Пане Дмитре, як ви зараз бачите? Ми бачимо, що Лукашенко, ви кажете, от він намагався між крапельок, так, він і далі намагається десь всидіти одним своїм місцем на трьох, я б сказала, навіть вже стільцях, але от цього разу у нього вийшло, і він не задіяв білоруську армію у війні проти України. Як може бути цього разу, як ви бачите? Тому що Росія все більше і більше анексовує Білорусь, все більше і більше у них спільних документів. Ось чи можуть все ж таки білоруські військові піти війною на наші території? У випадку, якщо ось ці навчання.
Пані Тетяно, ви слушно знову. Ви прекрасний аналітик, пані Тетяна.
Дякую.
Ви акцентуєте на важливих речах. Ви слушно зауважили, знову чергові документи.
Угу.
Пані Тетяно, відповідаю. Поясніть, скільки вже чергових документів щодо створення союзної держави?
Ну, було.
Він практично 30 років лавіює між крапелек в питанні створення союзної держави.
Це так.
Вже стільки документів, російська сторона вже в шоці від кількості підписаних документів щодо інтеграції білоруських підприємств в економічне поле Російської Федерації, відповідно взяття під контроль газотранспортної системи тощо. Там багато створення спільної системи протиповітряної, там настільки, я не буду навіть втомлювати наших телеглядачів, але ще раз підкреслюю. Наразі, як це не дивно, але Лукашенко задовільняє не тільки Російську Федерацію. Російську Федерацію він дуже дратує. Той рейд ПВК «Вагнер», який там нам намагалися показати як Вагнергейт, вони мали виступати в якості ударної сили білоруської опозиції, а не навпаки. Але ці плани росіян тоді провалилися. І наразі Лукашенко має підтримку, відповідно, в Пекіні і розуміння власних потреб. І більше того, він наразі цікавий Сполученим Штатам, якраз в моменті можливості сильної концентрації влади для протистояння Російській Федерації. Пояснюю, чому Сполученим Штатам це конче необхідно. Білорусь – країна ОДКБ, це перше. Друге, Росія розглядає Білорусь як плацдарм для вторгнення не тільки в Україну, навіть не стільки, скільки відповідно в Європу, це країни НАТО, Польща і Балтійські країни, це можливість реалізації так званого Сувалського коридору. І підтримуючи Лукашенка, Сполучені Штати позбавляють європейські країни саме от цього сценарію. Коли знов корисні ідіоти будуть виходити розповідати про те, що Трамп здав Європу, от саме з Білоруссю вирішується питання нейтралізації можливих військових планів Російської Федерації щодо безпосередніх бойових дій з країнами НАТО.
Але, тобто, ви тут повністю виключаєте варіант, що як після навчань, якщо Росія рипнеться знову на Україну, то в цьому отривку будуть так само і білоруські військові. От просто мені отут цікавий цей момент.
Пані Тетяна, я не виключаю.
Не виключаєте.
Я ще раз підкреслю, я не виключаю, але наголошую, навчання відбудуться згідно інформації оприлюдненої наприкінці року. Тобто відбудуться, не відбудуться, і питання відкрите, правильно? Чому і дали цю інформацію на загал, щоб максимум дипломатичного тиску був на Російську Федерацію щодо унеможливлення повторення сценарію лютого 22-го року.
Бути готовими і допомагати власній армії в першу чергу. Пане Дмитре, я вам дуже дякую.